Разберутся так, как разбираются со всем просроченным. Выкидывают. Мне кажется, Зеленского та же судьба ожидает.
Мы признавали именно такое государство. Не блоковое, нейтральное.
65% готовы терпеть вот эту ситуацию сколько-сколько надо. Но послушайте, ну это полное издевательство над людьми.
О каком развитии может идти речь, когда мы просто боремся за выживание?
Нормально? На ходу заблокировался.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live, а це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про фантастичні і феєричні досягнення та перемоги російської армії. Ті, які вони малюють, вигадують, обіцяють, анонсують, але реалізувати, звісно, не можуть. Це, знаєте, не друга армія світу, ні, це армія майбутніх переможців. Майбутнє, як ви знаєте, перевірити і передбачити ніхто не може, тож брехати про нього можна скільки завгодно. Ну а ми тут і зараз будемо розвінчувати всю їхню пропаганду і розповідати вам, а як насправді виглядає життя за поребриком. Тож не забувайте, друзі, нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і ходіть обов'язково в опис до нашого випуску. Там ви знайдете легко посилання на збір в підтримку кращих із кращих. Strike Drone Company відкриває збір на автівку для підрозділу мобільної дронової ППО. Хлопці і дівчата, як ніхто знає, як нищити шахеди і не тільки, якими атакують нашу енергетику і наші тилові міста. Треба захищати і небо над Україною, і наші улюблені регіони. Тож, друзі, переходьте, донатьте, підтримуйте нас, де б ви не були. Кожен ваш донат має значення і має свою силу. Ну, а я розпочну сьогодні, мабуть, із амбасадорки СВО. Ви ж знаєте, так, що те, як сьогодні виглядає Маргарита Симоньян, для мене найкрасномовніше говорить про результативність та успіхи самої війни.
Есть право, которое можно сформулировать: ты виноват уж тем, что хочется мне кушать. Больше никакого права нет. Это право сильного.
При тому, що, як я на початку сказала, російська армія чи російська влада – це справді та сила, яка все обіцяє. Ми от завтра візьмемо, пройдемо, дійдемо, реалізуємо і переможемо. Так і Маргарита Симоньян, яка, я дико перепрошую, але ж вона за крок від смерті, вона сама про це говорить, яка вже поховала свого чоловіка, але розповідає про розправу і розплату українського президента.
Справедливость его судьбы ограничивается Уголовным кодексом Российской Федерации, поскольку в наших законах не предусмотрено смертной казни, как мы помним, у нас мораторий, а предусмотрено пожизненное заключение. Это и есть справедливое ограничение его судьбы.
За що? Вас карає сама доля. Подивіться, що з вами відбувається, що переживає ваша країна, що переживають самі пропагандисти, що переживає здоров'я Маргарити Симоньян. Це мало би б стати вже знаковим, а вона ні.
Зеленського посадять, він буде сидіти довічно і далі, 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 бо це не перша війна, в яку нас втягують західні сили.
Это же не первая война, в которую нас ввязывают западные силы, вопреки нашей воле. Мы что, хотели воевать с Украиной? И с Грузией мы не хотели воевать, правда же? Но вот война, в которую нас втолкнули, в частности в Грузии в 2008 году при президенте Саакашвили.
Західні сили на папіросі просто споглядають за тим, як Росія, яку розвалити ще вчора здавалося нереалістично, зараз за крок від апокаліпсису та втрати себе. А вони все ще, ті, хто обслуговують Кремль, не здатні визнати свою помилку. Зрештою, Дональд Трамп і не тільки простягає руку допомоги, каже, що все відмотаємо і все виправимо. А вони відверто хочуть, щоб онкологія, яку в їхню країну приніс Путін у вигляді СВО, перетворила всю країну от на таку, як Маргарита Симоньян.
Украина либо будет вообще раздербанена, ну, там на нее слюнки капают у Польши, и не только у Польши. Аппетит приходит во время еды. Так и украинцы со своим просроченным разберутся так, как разбираются со всем просроченным. Выкидывают.
Ви ж пам'ятаєте, що згідно із соціологією до 2014 року більшість українців, на жаль, але були скоріше нейтральними, якщо хочете, навіть проросійськими, аніж прозахідними. Для того, щоб змінити ментальність, соціологію, показники, переконання українців, треба було, щоб російські війська зайшли на наші території, окупували Крим і не тільки. Зрештою, ми дуже довго самі, точніше, більшість українців, говорили, що вони проти того, щоб бути частиною блоку НАТО. Вже тоді нас залякали, вже тоді нас переконали, що НАТО – це зло. Хоча якби ми були частиною НАТО, як ви думаєте, Росія би напала? Розпочала б вона свою агресію проти нас? Та ні, я думаю, що одне місто заіграло би, і вони б цього побоялися. Але зараз Лавров розповідає, що Україна була якимось оптимальним матеріалом, з якого можна було ліпити що завгодно. Так, можна було. І ви дуже довго ліпили справді свою губернію, де процвітала російська мова, де торжествувала російська культура і не тільки. І ви все це втратили своїми дронами, ракетами, війною і вбивством. Але безкінечно ви звинувачуєте когось.
Украина была оптимальным материалом, из которого можно было лепить что угодно, тем более, что они этот материал разминали сразу после исчезновения Советского Союза. Все обещания не расширять НАТО, не внедряться в зону непосредственного соседства Российской Федерации, все это было перечеркнуто. Украину они, как у нас говорят, пасли с 90-х годов, потратили Миллиарды долларов. Виктория Нуланд не так давно призналась, что непосредственно подготовка госперевороту в феврале 2014 года заняла 5 миллиардов долларов. Я убежден, что общая цифра тех расходов, которые были потрачены на Украину, в несколько раз больше с момента ее независимости.
Річ в тім, що це стосується не тільки країни чи політичного режиму, окремо взятої людини, це стосується всіх. Якщо ти не визнаєш своїх помилок, ти не здатен зробити роботу над ними, зробити висновки. Росія, подивіться, за 4 роки нічого від них не змінилося. Раніше вони проявляли свою агресію якраз через слабку силу. Це мова, це музика, це кіно, це церква у тому числі. Потім вони вирішили, що зможуть нас нагнути зброєю, і програли в цьому двобої. Тож тепер, здається, в Україні дедалі важче знайти когось, хто б погодився із Лавровим про те, що ми маємо бути позаблоковими та нейтральними. Була б воля українців, ми би вже сьогодні назбирали в один момент ще й на ядерне озброєння.
Вот Украина стала независимой на основе ее декларации, которая гласила, что она будет всегда нейтральной, безъядерной и неблоковой страной. И мы, когда в 1991 году признавали независимость Украины, мы признавали именно такое государство. Неблоковое, нейтральное и безъядерное. Поэтому у нас сейчас абсолютно чистая совесть. Ее все признали в таком качестве, включая Запад. А потом Запад стал делать из этой страны то, что ему казалось нужным, а не то, что было записано в Декларации о независимости, которая была принята украинским народом.
І 65% опитаних українців все ще готові терпіти всі тяжкі моменти війни стільки, скільки буде треба. І це знущання з людей, кажуть російські пропагандисти. Те, що українці не хочуть здаватися і капітулювати, це виявляється знущання із людей, а не воля народу.
65% готовы терпеть вот эту ситуацию сколько, сколько надо. Но послушайте, ну это полное издевательство над людьми. Люди уже выходят, перекрывают улицы и правильно это делают. Теперь вдруг сегодня он указом утверждает новую структуру, утвердил структуру нового плана обороны Украины. <laughs> Я спрашиваю, а где план победы? Ведь план победы был, ведь план победы и в сельском совете принимали, и в городских советах, и в Верховном парламенте принимали, в Верховной Раде. А где этот план? А что это план уже обороны и так далее? О чем идет речь? То есть Зеленский – это подлец, который не пойдет на мирное соглашение, потому что Россия его не будет менять. Она заявила четко и понятно, в том числе, кроме территориальных, я уже, слава богу, услышал подтверждение, да, еще и ответите за православие, за русский язык и ответите за то, что попытались атаковать резиденцию президента. Это будут уже другие несколько условия.
При тому, що не вони нам гасять електроенергію, не вони нас позбавляють тепла і світла, що ви, що ви. Вони багато разів благали, молили, говорили, а тепер то вони просто не здатні нічого іншого зробити. Винити треба не Росію і її ракети, ракети треба ловити і цьомкати, жамкати, обіймати. Це ж такий подарунок для нас, який манна небесна падає з небес. Не знаю, чи працює це у росіян, давайте спробую я теж. Я скажу так, что мы не обстреливаем Белгород. Мы хотим, чтобы Белгород стал лучше, чтобы он очистился и самосознание просветлилось. Для этого мы выключаем, например, им телевизор, чтобы они не могли смотреть Маргариту Симоньян, лысую и бритую, не очень красивую, и Соловьева. Мы хотим, чтобы они начали сами критически мыслить. И, быть может, именно Белгородская область и Белгород первыми восстанут против Путина и СВО и отправятся в Москву. Ну що ж, зерно, друзі, ми посіяли, а тепер побачимо, чи воно проросте.
Где-то 1070 домов реально без воды, без тепла, слили воду и так далее. Так пригласите Бориса Джонсона сюда. Но есть же такая передача, там, «Стать миллионером», там, звонок другу. Позвони, ты скажи, приедь ты, подлец. Это же из-за тебя сегодня люди мерзнут, люди погибают, когда можно было это все урегулировать в 2022 году. Это надо говорить украинцам, а не так, Россия виновата. Россия умоляла. Но вы знаете прекрасно Россию. Учите культуру, там написано, долго запрягают, но ездят быстро. Остановить сложно. Медведя с берлоги вызвать очень просто. Но не надо вот это драконить, но потом сложно, чтобы он туда зашел, пока не наведет порядок в этом лесу.
Хоча, здається, я все ж таки поставила не на той регіон, не на Білгородщину треба ставити, а шукати інші регіони, в яких люди заледве виживають. Наприклад, Іркутськ. Там відбувся мітинг підприємців проти різкого підвищення податків. Так, я хочу нагадати, що цей 26-й рік він розпочався із того, що багато чого за поребриком змінилося. І росіяни тепер махом платять за все набагато більше, хоча, здається, рівень життя не то, що не став вищим, він став гіршим. Тому середній бізнес вибирає. Росіяни будуть платити ще більше за тарифи, ну і окрема це історія, звісно, вартості продуктів харчування. Тепер росіяни ходять в магазини як в музей. Тож представники малого бізнесу скаржилися, що більше не зможуть фінансувати СВО, тому що їх розоряє та сама війна. Ви уявляєте собі?
Уважаемый Владимир Владимирович, я Евгения Колесникова, предприниматель и волонтер. Сегодня наша страна ведет борьбу с фашизмом на Украине. Мы поддерживаем ваше решение. И сейчас малый бизнес кует победу вместе с нашими бойцами, активно помогая в сборе средств для закупки материалов, для маскировочных сетей, противотепловизионных одеял. Закупаем дроны, рэбы, бронежилеты, автомобили. Везем на своих машинах гуманитарку из Иркутска до Ростова. Мы своих не бросаем.
Но чем мы сможем помочь нашим солдатам в новом году? Что мы им скажем? Что у нас больше нет возможности?
При тому, що середній клас прям б'є себе в груди і розповідає, що вони так сильно допомагають їхньому війську, що малий бізнес кує перемогу просто тут і зараз. Я думаю, що якби хтось в нас сказав про те, що бізнес щось кує на рівні з українськими військовими, то ця куєльницька діяльність би дуже швидко закінчилася. Ну, тому що, зрештою, треба співставляти, де чий вклад. Але здається, що ми тільки зацікавлені. Нехай малий бізнес помирає, зрештою, це добиває російську економіку. Нехай вони і справді будуть нездатні допомагати СВОшникам. Зрештою, нарешті виникає оцей логічний зв'язок, чому росіяни бідніють і платять більше, і що таке війна для російської економіки.
Решение депутатов Государственной Думы не оставит нам шанса, и мы будем вынуждены закрыть свои предприятия и уволить работников. Уважаемый президент России, Конституция нам дает право на предпринимательство. Вы гарант Конституции. Не дайте уничтожить малый бизнес в России.
Давайте говорить откровенно, как работать этому маленькому бизнесу? Налоги взлетели до небес. Вот сидишь, смотришь на эту платежку и плачешь. Вот в маленьком городе, моногороде, сумма под миллион. Понимаете, нельзя ни заболеть, ни сойти с этой дистанции. Получается, ты раб этой лампы. Понимаете? О каком развитии может идти речь, когда мы просто боремся за выживание? Это удар, кто работает в маленьких городах и поселках.
Ну і не хочуть росіяни свої вітчизняні лади. Хоча так симптоматично здається, що на початку повномасштабної війни із задоволенням всі обмінювали тіла своїх рідних та близьких на ладу. Ні, росіянам подавай Мерседес, подавай БМВ, оці всі зрадницькі натівські машини. Одним словом, в січні продажі моделі Веста обвалилися на рекордних 62%. Загалом, ви знаєте, ми давно вам розповідали, що російський автопром переживає, м'яко кажучи, захід сонця свого розвитку, занепад і вот это вот все. Китайські машини давним-давно витіснили абсолютно всі. Притому не класні і не сучасні, якими зараз завалюють Україну та Європу. Ні, а такі найнижчого класу рівня росіян. Ну і, власне, на них росіяни із великим задоволенням почали переходити, відмовляючись від російських машин. Ну і оце падіння продажів Вести, Лади Вести – це антирекорд з продажів. Цікаво, як же АвтоВАЗ примудрився досягти таких визначних результатів. Я, до речі, нагадаю, що їхнє же Автовиробники першими, одні з перших почали переходити на скорочений робочий тиждень. Чекаємо, що скоро буде в них тільки один робочий день. Здавалося б, мрія будь-якої людини, от тільки і платити їм теж будуть рівно за 4 робочих дні на місяць.
Нормально? На ходу заблокировался. Ну классно, чё? Блин.
Ну і на тому, друзі, в мене все. А ви не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, якщо раптом ще цього не зробили. І пам'ятайте про нашу соціальну відповідальність, це підтримка Збройних сил України, найпочесніше і найпрекрасніше із завдань, яке можна виконувати із тилу. Шукайте посилання на наш збір в описі до цього випуску, переходьте, донатьте, ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!